Доброго вечора. Так, наше батьківське поголів'я фазанів. Почав таке за ними замічати, що як хочуть їсти, да, там, наприклад, чи мало їжі вже на, те, на цю всю отару їхню, чи десь, може, день прозівав, чи води не доляв, чи їсти. Замічаю таку картину за ними, як, як кури починають, начебто заходиш у вольєр чи до вольєра, як кури починають за тобою ходити всім стадом. Типа, дай нам їсти. Приходиться йти давати, блін. Ну, раніше я щось такого не пам'ятаю. Ну, тут, а, считайте, скільки. І, напевне, відсотків сімдесят це старіші фазани. Бо в минулому році я ж сюди чисто дівчат додавав, ну і, здається, двох хлопців. І ці, що постаріші, я замічаю, що вони такі більш уважніші, придивляються, що ти їм несеш, куди несеш. Бо молодші ще не так. І що, до речі, старіші, бачите, ці під накриттям. У нас, ну, дощик, мряка така йде. Під накриттям і під накриттям я їм понасипав і їдять. А молодші, о, під дощом тиняються і херу їм, блін, мокне ходить. Ну, таке, коротше, як і обично. Що в людей, що в фазанів. Бо у нас вже ця погодка трохи задовбала. Як не дощ, так з... мряка якась іде, злива, блін, мряка. Ой, піднадоїло вже трохи, вже б якоїсь погоди. Чи мороз уже хай якийсь, чи холод, а то цей дощ він геть не до речі. Ну, поки що ніхто нікого не з'їв. Усі живі, здорові. Їдять, добре п'ють, це радує. Ну, не забувайтесь підписуватися на канал для подальшого розвитку. Глядиш, колись до тисячі підписників догребусь. І тоді бабло лопатою буду гребти. Далі буде. Всім дякую.